А тут тут показана лабораторія, де вони опрацьовують кістки, закам'янілості і так далі. Або створюють макети. Пішли, хлопці. Йдемо дивитися на динозаврів. Подивись на оцих рибок, Нікіта. Це такі рибки приснились би піранії, мало би не показалось.
Крючок только надо был побольше.
Р- Рибаки, ви таку рибу хотіли би піймати? Я кажу, оця схожа на пару. Чоловік і дружина. Чому це дружина? Тому що в неї вираз лиця більш агресивніший, ніж чоловіка. <laughs> Він такий більш добро, доброжелательний. Миролюбивий.
Как native, native.
Так, дивіться, весілля Хопі. Хопі — це, я так розумію, а, плем'я. Що в цьому весіллі не так? Хто мені скаже? Як цей динозавр називається, Тіма? Тім, як він називається?
Стратозар.
А, от. Кола. Кола Фозіс Баурі? Чи це не цей? Ні, це не цей. Це ото, що там ззаді стоїть. Які хлопці рогаті. А от вони. Оцей от New Ceratopsis from Utah. Оцей от from Utah. А ось там зверху бібліотека, бачите? А, оцей будинок, він собі поєднує Music Hall, бібліотеку і музей історії. Дуже гарний музей. Я, я вам прямо дійсно рекомендую. Шикарний. При тому, що, здається, кістки вони що тут, що в Нью-Йорку кістки, але якось презентація інша. Закам'янілості рибок різних. І це не муляжі, це не репліки, це реальні, тому що написано, що саме оці всі закам'янілості вивчалися. І вже після того, як їх вивчили, і все, що треба з них з'ясували, їх сюди поставили. Офігенно.
Ось такий камаразаурус.
And then you got the ulna and your radius right there.
Закам'янілий.
And you got your wrist.
Я про такого і не чула ніколи. Камаразаурус. Такий невеликий.
And over here you got the hip.
А от он.
Femur.
Алозаурус, апатозаурус. Коротше, класний тут музей. Він від, відрізняється від музеїв, яких ми, які ми були в Нью-Йорку і в Філадельфії. Експозиція просто якась така більше як в краєзнавчому музеї, аніж просто кістки показати. О, а он. Нікі, come. Horse evolution. Вот, the down horse. Самий, пер... Самий перший, якого знають, um, the earliest known member of the horse family. Самий перший член сім'ї конячих, <laughs> лошадиних. А кінь розміром з собаку. А це вже перший кінь, який схожий більш-менш на нашого коня. Це номер, номер три. Номер три, оце вже більш-менш схоже на нашого коня. Оцей кінь розміром з собаку. А це перший кінь, який, в принципі, існував. Built to run like a zebra. Номер чотири. Оцей вже розміром зебри. І оцей от, це більш всього схоже на, ну, це вже наш коник сучасний. Оце от mammals, які жили теж під час ери динозаврів. Не тільки динозаври були, mammals теж були. Просто нам вже про них не так розказують. Іди збирай кісточки. О, тут можна розкопки робити.